Ось такий вигляд має наш сьогодні будівельний майданчик. Замість лабіринтів вже виростають в цих лабіринтах куча величезна арматурних випусків. Ось такий вигляд має. Дуже багато в нас випусків під колони. Саме арматура 16. Колон у нас на весь будинок буде аж 15 штук. Тому є такі армування, де 12 випусків арматури, а є де і 4. Це все залежить від навантажень, які будуть передаватися з покрівлі. Конструктор також нам розрахував ось такий у нас фундамент буде. Тобто, як попередньо ви бачили, була зроблена підготовка, встановили зараз опалубку, зв'язали нижню арматуру 200 на 200 з десяточки, це буде наша підошва. Товщина бетону буде 25 см, марка Б25. Потім ми робимо вже, встановлюємо вертикальну опалубку під саму стрічку. Ще раз в'яжемо повністю, також крок 200 на 200 буде арматурою вертикальних наших випусків під стрічку. Потім вже в подальшому конструктор нам дає робити гідроізоляцію всіх елементів, які контактують з землею. В два шари ми будемо робити. Підлога буде в нас по ґрунтах з одної сітки армування, це його було рішення показане. І ззовні, звичайно ж, будемо робити утеплення. І повністю це все засипаємо після гідроізоляції, після утеплення. Тут зворотня засипка також буде. І підлога по ґрунтах. Зворотня засипка буде робитися ґрунтами та щебнем. Подушка там, здається, 10 см. І саме бетонування. Тобто це буде підлога по ґрунтам, не по стрічці, але по ґрунтам, окремо від'єднана. Такий вигляд має наш будівельний майданчик на сьогодні. Продовжуємо будівництво. Будиночки в стилі хай-тек загальної площі 640 квадратних метрів. На днях почнемо приймати бетон на нашу підошву, а потім вже приїде опалубка вертикальна, почнемо вже встановлювати вертикальну опалубку.